Ну, дивіться, пані Вікторія, але зараз війна. Якщо ми щось почнемо змінювати, чи дасть нам це можливість утримати наших, скажімо так, хлопців? Чи у нас десь є перекоси? От давайте ми отак поступово, так.
Step by step. Звісно, якщо ми говоримо про те, що 114 відбирається, економіка заходить в тінь, іде менше наповнення бюджету. Для того, щоб збільшити, є світовий досвід тенденції зменшення податкового навантаження. Не те, що зараз робить Гетьманцев, весь час щось покращує в податках і збільшує їх кількість, і збільшує тиск на бізнес. Треба що зробити? Зробити прозору систему оподаткування і зменшити податки, тобто прибрати податок на додану вартість. Я ще про це говорила на своїй конференції, яку збирала в 2014 році, і більшість підприємницьких структур, зараз модне слово стейкхолдерів, вони були на цій конференції, підписали. У нас було, не пам'ятаю вже там, чи 250 підписантів, громадські організації. Ще в 2014 році ми про це говорили, що податок на додану вартість треба прибрати як гальмо для розвитку підприємства, для виробництва. Що треба хлопцям? Їм треба виготовити зброю, якою вони можуть захистити нас з вами. Тобто ми готові оплатити цю зброю, ми її оплачуємо, волонтери про це говорять, да, вони збирають на дрони, але ми маємо розвивати нашу економіку, якщо на військових рейках, значить оборонний комплекс маємо розвивати, так? І гальмо ПДВ, воно не дає нам це зробити і заводить економіку в тінь і не дає розвиватися, не дає взагалі креативити, тому що оці, може, зараз Юлія скаже, бо вона зараз в величезному проєкті приймала участь по дослідженню податку на додану вартість. І там зібраний весь наочний матеріал про те, що як швидко знищується бізнес, тобто він уходить. Якщо бізнес уходить, він закривається, відповідно, нема наповнення бюджету, нема за що створювати зброю. <clears throat> І ми йдемо знову до людей, до волонтерів, яких і так ощипали, як того гуся. А ми маємо відмінити ПДВ. Ну, тобто в державі має бути така думка, що його треба і використати тенденції світові. Більше того, ПДВ у Франції був застосований вперше як те, щоби пригальмувати трошечки виробництво. А у нас цей податок і в більшості країн світу використовується типа як наповнення бюджету. Але якщо взяти статистику, зараз Юля мене доповнить, проста елементарна статистика навіть із статистичних довідників. На відшкодування йде більше коштів, ніж ніж надходить від податку на додану вартість. Це один момент. Друге питання, що на 1 гривню обліку ПДВ гривня 50 коштує і державі, і підприємництву цей облік. Ну, я вже не говорю про ці складові, коли просто без всяких попереджень блокують діяльність підприємства, блокують рахунки, і підприємство не може діяти.
Ну, цікаво, да.